Про майбутнє медицини у міжнародному контексті іноземні лікарі обмінювалися досвідом з прикарпатськими колегами. На великий дводенний науково-практичний форум з'їхалися фахівці з Литви, Естонії та Словаччини. Кажуть, нині потрібен діалог задля пошуку нових рішень, адже система охорони здоров'я в Європі та світі опинилася на порозі кризи. Вичерпуються громадські фонди, які фінансують галузь, скорочується мережа лікувальних установ та дорожчають медичні послуги. І вихід з ситуації кожна країна повинна знайти самостійно.
Ты должен посчитать, сколько у тебя есть расходов и сколько у тебя есть средств, и потом смотреть, как ты можешь эффективнее использовать, использовать инфраструктуру и ресурсы, которые ты имеешь. Очень важная вещь, которую в Восточной Европе еще пока не оценивают, это превентивная медицина и общественное здоровье. Потому что не болезнь нужно лечить, когда, она, когда человек заболеет. Ему нужно не разрешать, чтобы он болел. Его нужно просвещать. И для этого нужно инвестировать деньги.
Прикарпатські медики вже відвідували балтійські країни та переймали тамтешній досвід у галузі охорони здоров'я. Незабаром хочуть підписати двосторонній меморандум про обмін спеціалістами.
Щоб вони навчали, виїжджаючи на місця до нас, навчали наших спеціалістів. І наші спеціалісти їхали в їхні клініки, так само перебирали той передовий світовий досвід. Зокрема, це стосується екстреної медицини, групової сімейної практики, методики страхової медицини, а також так, так званої практики приватного державного партнерства.
Не оминули фахівці і зміни в галузі охорони здоров'я в державі. Переконані, попри всі труднощі, медицина в Україні та, зокрема, в Івано-Франківську розвивається. Та сподіваються, що завдяки реформі відбудуться позитивні зрушення. Головне, щоб її довели до остаточного результату. Втім, без труднощів не обійдеться.
Ми маємо розуміти, що кожна реформа веде до певних наслідків, і до позитивних, і до негативних. Позитивних – це що буде, ми так думаємо, що покращиться доступ до медичного працівника, до лікаря, що покращиться кваліфікація цього лікаря, тому що буде жорсткіший вибір спеціаліста, покращиться одно, друге, третє, але й погіршиться. Ми маємо розуміти, що оптимізація приводить до певного скорочення е- ліжок і персоналу.
Упродовж двох днів українські та іноземні медики дискутуватимуть про різні аспекти надання медичної допомоги, зокрема про новітні підходи у лікуванні недуг, а також охоплять питання управління у галузі охорони здоров'я. Ольга Рага, Сергій Попович, телеканал чотириста два.